Добрий день. Хотів би вам сьогодні представити тепловізійний монокуляр наших партнерів компанії NVECTECH, е, серія Patriot. Гарний монокуляр. Е, комплектація в нього йде отакий от підсумок з системою MOLLE, який можна буде е, вдягнути на вашу плитоноску чи на, на пояс. Також в нього є такий ремішок гарний, його можна з собою носити. Е, на самому, самому чехлі є е, позначка, куди ви можете всунути і обозначити свій е, тепляк. Також в нього в комплекті йде отакий от тімляк на руку і кабель для підключення цього монітору. Монітор продається окремо. З монітором йде отакий от кабель, який передає відеосигнал. Кабель має довжину десять метрів. От. Він підключається збоку. В нього ще є роз'єм Type-C для того, щоб підключити павербанк, для того, щоб можна було більше часу бачити, що у вас відбувається на моніторі. Ну, а зараз ми підключимо сам прибор до цього монітора. Внизу є роз'єм Type-C. Вставляємо цей шнурок знизу. Підключаємо його до кабелю. І, в принципі, картинка в нас вже має бути. Можете, можна побачити, як ходять люди. В нього є багато режимів для зйомки, які ви можете переключати як на самому апараті, вибираючи собі режим, а також за допомогою програми Android або на Apple iOS, от, за допомогою Wi-Fi. Показати. Беремо такий от трипод, вони додатково продаються в нашому магазині. Ставите цей iPod подалі від себе, ставите собі висоту.
Яку вам потрібно. От, і ви вибираєте ракурс, куди вам потрібно дивитися. От. Все це відбувається на нашому моніторі. Не забуваємо, що довжина е, самого е, кабелю десять метрів. Тобто подалі від того місця, де ви знаходитесь. Е, ще одна крута фішка е, цього апарату. Е, скачав на свій телефон з Play Market програму. От, під'єднався до самого апарату. І тепер в режимі реального о, часу от, знімаю все, що відбувається навколо. От. Е, Коннект десь до п'ять, сім, може й десять метрів. Ну, не пробував. От, може десь до десяти метрів він е, може бути від вашого телефону. І ви виставляєте тут кучу фішок. От, я гадаю, що ви самі розберетеся, тому що вам це сподобається. От. А так, дуже крутий апарат, дуже крута зйомка. І він зразу записує мені на телефон все, що відбувається навколо. Не на саму, не на сам апарат, а на телефон. Це дуже кайфово. Хотів ще додати одну немаловажну річ. Цього апарата є пін-код, який ви можете встановити. От, і використовувати його можете лише ви. Як заявляє сам виробник, три рази невірно вводиш пін-код, і він блокується. Блокується, поки ви його не взяли і не розблокували. Там вроді би є е, якийсь код, який його розблокує. Це ви можете знайти в інструкції. От. Або звернувшись до нас.